Тарас Панчій підписав доручення номер триста тридцять вісім.
Ну, ми зараз роз- вияснимо. Це я дуже сумніваюся, що це його підпис.
Ну, ми не звикли. Офіційна організація із з офіційними документами.
Значить, я хазяїн, я хазяїн е, земельної ділянки, власник. Я її купив за фінанси, за гроші, значить, у дві тисячі сьомому році в Київській міській адміністрації.
Доброго дня.
Запла- Заплатив кошти в бюджет, значить. І ніякий Панчій не має права заходити на мою приватну територію без мого, моєї, моєї лічної згоди. І тим більше красти, красти, красти мої
Ви ці документи Панчію показували?
Звісно.
стройматеріали.
І нема підстав жодних для знесення. Це їхні слова.
От, відповідно, значить, ви, ви що, хочете відмінити статтю Конституції, яка сорок перша стаття Конституції.
І це закон. сорок перша стаття, право власності є не порушено.
Значить, якщо ви зайдете, я буду стріляти. У мене в машині
В жодному разі.
Це приватна
В
я буду
власність.
жодному разі ніякі статті я не хочу міняти.
стріляти.
У мене нема
От.
Е,
таких е, прав.
Соответственно, вони повтікають ті, що вам вказівку дають осінню, коротше, а ви будете, хлопці, сидіти. І якщо ви будете валити, значить, то ви лічно будете мені це компенсувати.
Ми працівники комунального підприємства.
Мені по барабану, в мене
а ви не маєте, ви не як...
Людськи,
приватна власність. От ви.
Це приватна власність, а ви комунальна власність.
людськими, людською мовою роботяги, які виконують
От, хлопці,
Ви ще раз послухайте, це приватна власність, а ви працівники комунальної
це приватна власність.
комунальне
Комунальна, от
власності.
підприємство.
комунальна власність, от, бачиш?
Ви не маєте права е, заходити на приватну територію і е, робити там щось. Дозволи, все п'яте, десяте, це все е, робиться, це все офіційно, але це приватна власність, і ми маємо на цій землі строїть, що ми захочемо. Тим більше ніякого будівництва не проводиться, тут все облагорожено, все чисто і затягнуто е, по периметру е, сіткою, де вказано, що це приватна територія.
Я бачу. Я бачив, що сіткою, і навіть бачив копії якихось документів, які ви нам прошлого разу, на, коли
Все, значить, ви туди не маєте права.
От, а приватна, а
демонтували огорожу, ви,
От, а тепер ви, ви
при, е,
ви
розумієте.
комунальна, комунальна власність, от стоїть комунальна власність, бачите, от.
показували. Але, але я, я не, не являюся членом комісії.
Оці кіоски, значить, безпредельні, оці всі державні лотереї, це все є, це все є, значить,
Я не я такі этот, рішення по демонтажу даної споруди не виносив. Я як виконавець приїхав на виконання доручення департаменту.
це є все комунальна власність. А, а моє приміщення — це моя приватна власність. І ніякий департамент не має права забирати в мене мою приватну власність без рішення суда. Ніякий департамент. Ніякий мер, тому що громада міста Києва і, і департамент, який він призначив, значить, вибрала для того, щоб вони дивилися за їхньою комунальною власністю, не за, не, не за моєю приватною власністю, не за вашою машиною, не за вашим телефоном. То, відповідно, ви, я вам не даю згоди на те, що ви заходили на мою приватну територію, тим більше щось там демонтували. От, бо в противному случаї, значить, ви будете мати серйозні проблеми і лічно ви будете компенсувати оцими хлопцями, бо тому що ці повтікають за кордон.